Онлайн чи офлайн, що краще? Говоримо чесно і без ілюзій. Скажу, як є, багато хто хоче працювати онлайн, з вільним графіком, без прив'язки до місця роботи і без придуркуватого або навпаки занадто розумного начальника. Зупиняє в основному страх, що в мене не вийде, що от хтось може, а я не зможу, це не для мене, в інтернеті одні шахраї і інфоцигани, потрібно було починати раніше, а зараз вже пізно, і так далі і тому подібне. Відкрий коментарі і напиши свій варіант, що ти думаєш або що зупиняє саме тебе. Заодно зможеш почитати відповіді інших. А зараз давай розберемо все по полочкам. Чим насправді відрізняється онлайн-професія від офлайну? По-перше, це свобода. В онлайн ти не прив'язаний до місця, не треба вставати о 6:30, їхати в маршрутці, сидіти по 8 годин під наглядом шефа. Ти можеш працювати з дому, з кав'ярні і навіть з іншої країни. Тільки ноутбук, а іноді достатньо навіть смартфона, і в тебе вся робота під руками. Друге – це час. Зрештою, будь-яку онлайн-професію можна опанувати, якщо не за лічені дні, то за місяць-два точно. От прям в ідеалі. І це без пар, сесій і універських заліків. Сів, переглянув відео, повторив, освоїв новий навик і вже можеш пропонувати свої послуги і заробляти. А тепер порівняй. Офлайн 4-6 років навчання і не факт, що знайдеш роботу з достойною зарплатнею. І точно не факт, що вона буде тобі в кайф до кінця життя. Але окрім явних переваг, онлайн має й негативні сторони, які варто знати. Онлайн в більшості це не робота, а якийсь маленький або зовсім навіть не маленький, але власний бізнес. Ти сам шукаєш клієнтів, сам керуєш своїм графіком і ніхто не скаже тобі, скільки працювати і коли відпочивати. Тобто відповідальність повністю лягає на тебе. Але якщо ти доросла людина, то це не мінус, це власне твоя свобода. І ще онлайн дає можливість рости. Ти не застрягаєш на одній посаді. Сьогодні ти сторісмейкер, завтра продюсер, післязавтра запускаєш свій онлайн-проект. Цього місяця ти заробив 300 чи 500 доларів, через півроку 1500 чи може дві, а через рік виходиш на стабільний дохід 3-5 тисяч доларів в місяць. Повір, це реально. Якось я тобі продемонструю екран свого ноутбука і покажу свою статистику заробітку для прикладу. Світ змінився, і якщо ти думаєш, що офлайн це надійніше, то просто не бачив, як вибухає онлайн і які можливості він відкриває.